Вітаю вас, шановні глядачі, у рубриці «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні мова піде про надзвичайну ситуацію, яка може виникнути у комунальному підприємстві «Водотеплосервіс». Чому виникає така ситуація, а саме про відключення електроенергії по об'єктах комунального підприємства, розповість директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина.
Доброго вечора, шановні калушани. Хотілося б вам повідомити про те, що в п'ятницю ми одержали попередження від ВАТ «Прикарпаттяобленерго» про чергове відключення об'єктів водопостачання, тобто всіх насосних станцій, Хотінь, Парк, Добровляни від електропостачання. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що знову ж є заборгованість підприємства нашого перед енергопостачальною організацією, яка забезпечує всі насосні станції електроенергією. А саме у нас залишився непогашеним борг за липень місяць в розмірі 435 тисяч гривень і відповідно 855 тисяч гривень за серпень місяць, які не погашені. В зв'язку з чим це зв'язано? В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день все ж таки основним споживачем наших послуг є населення, яке в структурі займає 85%. Я хочу підгадати калушанам, що 14 серпня вже відбулося відключення було від електропостачання. В той час було відключення адмінприміщення і водонасосна станція «Парк». Дане питання вдалося тоді врегулювати аж 15 числа в 16 годині було відновлено електропостачання. Ми сподівалися, що споживачі Калуша з розумінням віднесуться до цієї ситуації, покращать розрахунки за надані наші комунальні послуги. Однак на 1 вересня 2012 року рівень розрахунків наступний. По водопостачанню він становить 98%, по водовідведенню він становить 97%. Це означає, що борги продовжують зростати. На сьогоднішній день загальна сума заборгованості населення за надані комунальні послуги, включаючи і послуги з теплопостачання, становить 11 мільйонів 600 тисяч гривень. В свою чергу це не дозволяє нам вчасно проводити розрахунки як за електропостачання, так і обов'язково є інші платежі, такі як пенсійний фонд, заробітна плата. Крім того, ситуація ускладнюється тим, що підприємство через місяць фактично починається опалювальний сезон, і підприємство мусить виконати всі заходи, пов'язані з підготовкою до наступного опалювального сезону. А це, скажімо так, не малі гроші, тому що треба провести цілий перелік і цілий ряд необхідних робіт, які пов'язані з підготовкою як мереж теплопостачання, котелень міста, провести гідравлічні випробування. На все це потрібні гроші. І тому Підприємство вживає всі заходи, які пов'язані з стягненням заборгованості, включаючи роботу із судовиконавцями. Зараз ми знову ж друкуємо списки працівників бюджетних установ, які не мають заборгованості по заробітній платі, але мають заборгованість за комунальні послуги. Крім того, в серпні місяці ми провели відключення порядка 25 квартир споживачів від послуг водопостачання і водовідведення. Тобто весь спектр дій, які може вжити згідно чинного законодавства підприємства, ми вживаємо. Але, на жаль, ми все ж таки знову ж звертаємося до мешканців міста Калуша, тому що ця ситуація, яка може виникнути завтра, є непередбачуваною. Тобто ми би не хотіли, щоб споживачі знову ж залишалися без наших послуг, але на сьогоднішній день все залежить від проплати. Якщо буде проплата, відповідно, споживачів за наші комунальні послуги, ми зможемо розрахуватися за послуги перед енергопостачальною організацією. Тому ще раз звертаюся до всіх калушан, щоб терміново необхідно погасити борги і провести своєчасну оплату за надані комунальні послуги з водопостачання, водовідведення і теплопостачання.
Пане Ігорю, я вам дякую за розмову, а нашим глядачам дякую за увагу та надіюся, що ви дослухаєтеся і не буде надзвичайної ситуації у комунальному підприємстві.